Члени садово-городнього товариства «Прут» пікетували міську раду з одним проханням – продовжити їм оренду земель на Галицькому шляху. За їхніми словами, міські владники хочуть облаштувати на місцях їхніх городів санітарну зону, а їм виділити під городництво землі в іншому місці, далі від Чернівців. Люди не погоджуються на такий компроміс, адже більшість орендарів – це пенсіонери та інваліди.
Навіть є жінки, котрі на колінах обробляють, але вони обробляють ту землю. Ну хіба ми вже в цій державі, в нашому місті, ну вже наживеться місто на чомусь, чи вже це така буде проблема, що не можна цю землю, котру заливає, котру ми там обробляємо, продовжити термін оренди оцим людям?
Ми не поїдемо на Багами, ми нікуди не поїдемо. У нас то оздоровча зона, трудова зона і матеріальна підтримка.
Підтримали людей деякі депутати міської ради та пообіцяли розглянути це питання на сесії.
Потрібно припинити в місті і особливо от в цій будівлі потрібно припинити махінації з землею. Тому що, безумовно, ви розумієте, що це не просто, це замовне питання. Тобто хтось поклав черговий раз своє це криве око на земельну ділянку.
Натомість інші депутати впевнені, що такий шум навколо землі – це замовні політичні напади на діючу владу і жодних проблем із товариством «Прут» немає.
Думаю, що це політичне замовлення. Треба тільки зробити по закону, що треба там зробити проект відведення земельних ділянок, розширити дороги, і ніяких проблем не буде. Ніхто в них землю ніколи не забере, тим більше депутати цього ніколи не дадуть.
Розгорнули скандальні плакати також і любителі українського кіно. За словами пікетувальників, кінотеатр імені Миколайчука хочуть ліквідувати, а не реорганізувати. І ніякого центру кіно може і не бути.
На мій погляд, відробляється схема знецінювання приміщення з тим, щоб в майбутньому сказати, нема в державі грошей, зараз криза, п'яте, десяте, да, ми хотіли, ми щиро сподівалися, але тепер тут буде туристичний комплекс.
Моя жена работает в этом кинотеатре, и она 5 месяцев не получает зарплату. А в нашей стране в данное время выжить без зарплаты 5 месяцев, это надо менять страну.
Натомість владники говорять, що український центр кіно буде. Це єдиний вихід, аби кінотеатр працював без боргів. Вже виділено 400 тисяч гривень з бюджету на його реорганізацію, тому наступного року він має почати роботу.
Єдина проблема зараз – розібратися з людьми, там 8 чоловік, які от в штаті там. Якщо вони якісні спеціалісти, то їх візьме будь-який кінотеатр, який працює сьогодні з двома руками. Якщо ні, і якщо вони якісні працівники, то їх візьме і центр кіно.
Нагадаємо, що у центрі планують транслювати ретро-фільми та сучасне українське кіно. Відкрити його планують у червні 2011 року до 70-річчя від дня народження Івана Миколайчука. Людмила Григорчук, Сергій Льоткін, Час новин Чернівці.